Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці. Тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Друзі, чи потрібна нам мобілізація, задають питання. Я вам скажу, не потрібна абсолютно. Навіть не потрібно рухати це. Чому? Тому що сьогодні біля півтора, беремо тире два мільйони людей в Україні є, які отримали військову освіту від держави, які отримали навики військові, бойові навики навіть, які отримали зарплати, пенсії. Держава вклала в них трильйони там уже за всі ці роки грошей, не мільярди навіть уже, розумієте? І ці люди мають відпрацьовувати. У них є навики, є підготовка, є можливості, є знання. Будь ласка, будь ласка. А для чого вас тренували? Для чого вас навчали? Для чого в вас вкладали кошти? Для того, щоб ви в носі ковирялися? А на, а в окопи кидали колгоспників? Ну це ж неправильно. Ви розумієте, що це неправильно, тому що трактористи, комбайнери, вони повинні бути в полях, а не в окопах. А в окопах мають бути військові, які отримали від держави всю підготовку, в них вклали велетенські гроші. Ну, відпрацьовуйте, час прийшов. Ну, в чому питання, я не розберу.